Сідайте, будь ласка.
Вітаю, дорога церква, дуже радісно сьогодні говорити слово для вас, ділитися Словом Божим. Мені доводилося зустрічати християн, я думаю, що, може, і у вас такий досвід був, які дуже були успішні у своєму служінні, і вони були прикладом зрілості для інших, прикладом посвяти для інших. І от коли дивишся на таку людину, дивишся, як Господь її благословляє на її шляху, це насправді викликає дуже велику радість. Але потім ти дивишся, як у цієї людини якісь виклики трапляються, і, можливо, людина не витримує натиску цієї відповідальності, яку вона має, так, і ніби втрачає колись дане їй благословення. І цікаво насправді так, чому так відбувається. Невже Господь, Він навмисно хоче, щоб людина, вона втратила ці благословення? Чи навпаки, так, у людини з досвідом християнського життя є спокуса сприймати ці благословення, які вона має, як даність. Ну, є собі і є, і оці молитви та вдячності до Бога, вони вже не є такими палкими, як вони були з початку християнського життя. І з часом можна от побачити таку необачність до тих благословінь та ресурсів, які людина мала від Бога. Сьогодні ми спробуємо розібратися, чому взагалі так відбувається, та спробуємо зрозуміти, що нам робити як християнам, да, для того, щоб не втрачати цю пильність. І для цього ми зосередимо нашу увагу сьогодні на уривку зі Старого Заповіту. Це Друге Царів, 20 розділ з 1 по 21 вірш, там весь розділ будемо читати. І от цей розділ, він дуже добре ілюструє оцю ситуацію на прикладі царя Єзекії, який був одним з царем над Ізраїлем. І він був насправді один з найвпливовіших царів. Але в якийсь момент він якраз втратив цю пильність та проявив цю необачність до тих благословень, які він мав. Але перед тим, як ми звернемося до Слова Божого, давайте ми схилимо наші голови молитви, щоб Господь благословив нас зараз, коли ми будемо звертатись до Його Слова.
Боже великий, ми дякуємо Тобі за Слово Твоє, за те, що Ти даєш нам благословення, Господь, за те, що Ти любиш нас. І ми просимо, Боже, відкрий наші серця, Господь, коли ми зараз будемо звертатися до Твого Слова, коли будемо згадувати про тих героїв, Господь, Твоїх на сторінках Твого Слова, Боже. Дай нам дивитися на їх життя, Господь, і брати мудрість Твого Слова. Ми просимо про все це в ім'я Сина Твого Ісуса Христа. Амінь. Добре, давайте тоді відкриємо наші Біблії, чи на екрані буде текст також, і прочитаємо Друга книга Царів, 20 розділ. Тими днями смертельно захворів був Єзекія. І прийшов до нього Ісая, Амосів син, пророк, і сказав до нього: Так сказав Господь, заряди своїм домом, бо ти вмреш і не видужаєш. А той відвернув обличчя своє до стіни і помолився до Господа, говорячи: О Господи, згадай же, що я ходив перед лицем Твоїм правдою та цілим серцем, і робив я добре в очах Твоїх. І заплакав Єзекія ревним плачем. І сталося, Ісая не вийшов що зсередині міста, а до нього було Господнє слово, говорячи: Вернися і скажеш до Єзекії, володаря мого народу. Так сказав Господь, Бог батька твого Давида, почув я молитву твою, побачив я сльозу твою, ось я вилікую тебе третього дня, зійдеш ти до Господнього дому. І до днів твоїх я додам 15 літ, і з руки асирійського царя врятую тебе, та це місто, і обороню це місто ради себе та ради раба свого Давида. А Ісая сказав: візьміть грудку фіг, і взяли, і поклали на того гнойника, і він видужав. І сказав Єзекія до Ісаї: який знак, що Господь мене вилікує, і що я третього дня зійду до Господнього дому? І сказав Ісая: ось тобі знак той від Господа, що Господь зробить ту річ, про яку говорив. Чого хочеш, щоб пішла тінь уперед на 10 ступенів, чи щоб вернулася на 10 ступенів? І сказав Єзекія: легко тіні похилитися вперед на 10 ступенів? Ні, нехай тінь вернеться назад на 10 ступенів. І кликнув пророк Ісая до Господа. І він завернув тінь на ступенях, де вона спускалася, на ступені Ахазові на 10 ступенів. Того часу послав Беродах Баладан, син Баладанів, вавилонський цар, листа та дарунка до Єзекії, бо прочув був, що Єзекія захворів. І вислухав їх Єзекія, і показав йому всю скарбницю свою, і срібло, і золото, і пахощі, і добру оливу, і всю зброївню свою, і все, що знаходилося в його скарбницях. Не було речі, якої не показував би їм Єзекія в домі своїм та в усім володінні своїм. І прийшов пророк Ісая до Єзекії та й сказав до нього: що говорили ці люди, і звідки вони прийшли до тебе? А Єзекія сказав: вони прийшли з далекого краю, з Вавилону. І той сказав: що вони бачили в домі твоїм? І Єзекія сказав: усе, що в домі моїм, вони бачили. Не було речі, якої не показав би я їм у скарбницях своїх. І сказав Ісая до Єзекії: послухай Господнього слова. Ось приходять дні, і все, що в домі твоєму, і що були зібрали батьки твої аж до цього дня, буде винесено до Вавилону. Нічого не позостанеться, говорить Господь. А синів твоїх, що вийдуть із тебе, яких ти породиш, декого заберуть, і вони будуть євнухами в палатах вавилонського царя. І сказав Єзекія до Ісая: добре Господнє слово, яке ти сказав, і подумав собі: так мир і безпека буде за моїх днів. А решта діл Єзекії та вся лицарськість його, як і він зробив става та водотяга і впровадив воду до міста, ото вони написані в книгі хронік Юдиних царів. І спочив Єзекія за своїми батьками, а замість нього зацарював син його Манасія. Отакий текст у нас сьогодні. Єзекія був перший цар з часів Аси, про якого говориться, що він робив добре в очах Господа. Він правив з 715 по 686 рік до нашої ери, і його сміливо можна назвати, як ми вже сьогодні на початку казали, одним з найвидатніших царів над Ізраїлем. Тому що він взагалі правив добре, так? Тому що він проводив активну зовнішню політику, він повставав проти ворогів. Йому, наприклад, вдалося відбити наступ филистимлян, про який можна почитати у 18 розділу. І його внутрішня політика також була доброю, тому що Він був першим царем, який відмінив ідолів. Він взагалі прибрав це ідолопоклонство, а воно було дуже частим явищем в Юдеї того часу. І Єзекія бажав взагалі прибрати весь прояв багатобожжя у культурі Божого народу. І він відміняє жертовники по всій країні, він навіть знищує мідного змія, який колись зробив сам Мойсей. А це було, практично такою, дуже великою священною реліквією для юдеїв. Тому можна зробити такий висновок, так що Єзекія, він був дуже ревносний, і він дуже ревносно ставився до духовного служіння Яхве. Як ми бачимо з першого вірша, можна включити, да, на слайди зараз, щоб ми бачили текст. Дякую. Як ми бачимо з першого вірша, да, Єзекія, він смертельно захворів. Він правив країною, ось, і в якийсь момент він смертельно хворіє. Ну і звичайним явищем на той час при царях Ізраїлю при них були пророки, які були вісниками Божої волі. І у Старому Заповіті якраз ця комунікація дуже часто з царями, вона відбувається через пророків. І він говорив через пророків Господь наміри стосовно Божого народу. І одним з таких пророків був Ісая, який якраз приходить до Єзекії, щоб звістити йому цю погану звістку, так сказати, що він помре. Єзекія, в свою чергу, розуміє, що це пророцтво, так, воно дуже серйозне, і що Ісая, він пророк від Господа, і що, скоріш за все, це так і відбудеться. Так? І бачимо, що навіть оцей вислів «заряди домом своїм», це просто так, Огієнка перекладено, це значить, залиши вже, напиши заповіт, да, для своїх дітей. І Єзекія розуміє, що це реально дуже, дуже серйозно, що вже і заповіт треба писати, що треба готуватися до смерті. А на момент хвороби Єзекії йому було приблизно 39 років, тому можна сказати, що він був в самому розквіті сил, і, звичайно, помирати в такому віці йому дуже не хотілося, і йому стало дуже страшно. Що робить Єзекія?
Він не впадає в відчай, так, він обирає молитися. Це насправді дуже така правильна стратегія з його боку. Давайте звернемо увагу на другий вірш. «О Господи, згадай же те, що я ходив перед лицем Твоїм, правдою та цілим серцем, і робив я добре в очах Твоїх, і заплакав Єзекія ревним плачем». Як ми бачимо, він плаче та просить у Господа, щоб він якимось чином вплинув на цю ситуацію, дивлячись на все, що Єзекія зробив добре для свого народу. Але от сама молитва Єзекії, яку він тут говорить, вона насправді викликає таке неоднозначне враження, тому що з однієї сторони він молиться і плаче, щоб Господь його зцілив, а з іншої сторони він хоче, щоб Бог зцілив його саме за те добре, за ті добрі справи, які він зробив, за свої заслуги перед народом. І вже насправді от в цьому вірші проглядається така неоднозначний мотив, так, який є в серці Єзекії. Добре, подивимося далі. З 4 по 7 вірш. «І сталося, Ісая не вийшов ще зсередини міста, а до нього було Господнє слово, говорячи: вернися і скажеш до Єзекії, володаря мого народу. Так сказав Господь, Бог батька твого Давида: почув я молитву твою, побачив я сльозу твою, ось я вилікую тебе третього дня, зійдеш ти до Господнього дому. І до днів твоїх я додам 15 літ, і з руки асирійського царя врятую тебе та це місто, і обороню це місто ради себе та ради раба свого Давида. Як ми бачимо, не дивлячись на таку доволі неоднозначну, як я вже сказав, молитву Єзекії, Бог все одно обирає зцілити його. І він навіть додає йому 15 років життя та рятує його від асирійського царя. Ну, обіцяє, так, що так відбудеться. І це насправді дуже добре описує характер Бога, що навіть в такій ситуації, коли молитва здається, ну, не зовсім такою, як вона мала бути насправді, і вона направлена тут більше на автора, ніж на Бога, Господь все одно проявляє милість і благодать, бо Господь, він, звичайно, розуміє лякливе серце людини.
Далі ми читаємо про те, що Ісая просить зробити такий ритуал, да, покласти грудку фіг на місце, де було тіло Єзекії уражено. Це був такий як пластир зі смокви. Знаєте, як народна медицина зараз подорожник прикладають, я думаю, що дуже, дуже схоже, я думаю, що це цілком типовий метод народної медицини тоді був. І що ми бачимо після цього, Єзекія, він починає одужувати. Він починає одужувати, але, що цікаво, йому виявляється недостатньо якби цього, що відбувається, да, що він почав виздоровлювати, йому цього недостатньо, щоб упевнитися в тому, що його буде зцілено от остаточно. Давайте звернемо увагу на наступні вірші. Там написано: «І сказав Єзекія до Ісаї, який знак, що Господь мене вилікує, і що третього дня зійду до Господнього дому». Єзекія просить Ісаю, щоб Господь дав йому якийсь знак, як символ того, що він вилікується, хоча зцілення воно вже відбувається. І Ісая, він питає у Єзекії, який саме він хоче знак побачити. Чого хочеш, він його питає, що пішла тінь уперед на 10 ступенів, чи повернулася назад? І сказав Єзекія: легко тіні похилитися вперед на 10 ступенів? Ні, нехай тінь вернеться назад на 10 ступенів. Тут є таке припущення, так, що в Єрусалимі вона була споруджена така особлива драбина, або ну, то як сходи, які мали ім'я батька Єзекії Ахаза. І, можливо, вони могли якби слугувати таким сонячним годинником, і за рухом цієї сонячної тіні визначали час. Що ж відповідає Єзекія Ісая? Він каже, що легко тіні посунутись уперед на 10, краще нехай тінь повернеться назад. І тут цікаво так, що Єзекія вибирає найбільш таке неймовірне знамення. Він хоче, щоб Господь він показав щось неймовірне. Тому що якщо там тінь вперед би йшла, то це було так більш очевидно. Але Єзекія, він хоче так, щоб прям точно. І він просить про це у Ісаї, так, щоб він попросив це у Господа.
І тут, да, такі питання виникає, бо з одної сторони він людина віруюча, так, і він би вже мав повірити Богу, що одужує, і це видно. Але цього йому недостатньо, і він хоче оцих підтверджень. І це дуже добре ілюструє насправді також людську природу, що дуже важко довіряти Богу навіть тоді, коли Господь вже працює і Він вже показує свою милість до нас. Добре, подивимося далі. Що робить Ісая? Тоді пророк Ісая попросив Господа, і той зробив, що тінь від сонця на ступенях Ахазових повернулася назад на 10 ступеней, по яких вона вже пройшла. Я думаю, що тут Ісая в цій ситуації насправді не дарма він один з найвпливовіших пророків, бо він дуже терпеливий, і він просить оці знамення, да, які Єзекія у нього просить. І Господь, він дає це знамення. І вже тут такий ніби очевидний не прояв віри зі сторони Єзекії, але Господь знову, він знову проявляє до нього свою милість та благодать, і дає це знамення, не дивлячись ні на що. І що відбувається далі? Що ми бачимо? 20 розділ, 12 вірш. Того часу послав Беродах Баладан, син Баладанів, вавилонський цар, листа та дарунка до Єзекії, бо прочув був, що Єзекія захворів. Як ми бачимо, вавилонський цар, на той час правитель Вавилону, дізнавшись, що Єзекія хворіє, направляє до нього посланців з подарунками. Варто зауважити тут так, що Вавилон був далеко не християнським місцем та досить взагалі ворожим для юдеї. Єзекія мав би це розуміти і враховувати. Але він тут такий трошки нейтралітет вибирає і показує цим посланцям, так як і прийшли з Вавилону, показує все своє майно, яке у нього було.
Давайте подивимось цей вірш 13. «І вислухав їх Єзекія, і показав їм усю скарбницю свою, і срібло, і золото, і пахощі, і добру оливу, і всю зброївню свою, і все, що знаходилося в його скарбницях. Не було речі, якої не показував би їм Єзекія в домі своїм та в усім володінні своїм». Єзекія показує їм всі свої, все срібло, яке в нього було, все золото. І це насправді, не дуже такий мудрий вчинок з його сторони, бо Вавилон, як ми вже сказали, не був праведною державою. І знаєте, цей момент можна, напевно, порівняти, якщо ви запросите додому квартирного злодія, покажете йому все, що у вас вдома є, а потім будете розраховувати, що він ніколи до вас більше не повернеться. Це так дуже, дуже наївно. Ісая, звісно, як мудрий пророк, він дивиться на всю цю ситуацію, напевно, у нього якийсь шок був всередині, і відбувається подальший діалог з Єзекією, де вони говорять, і він запитує у Єзекії, 15-й вірш. І той сказав, що вони бачили в домі твоїм? І Єзекія сказав, усе, що в домі моїм, вони бачили. Не було речі, якої не показував би я їм у скарбницях своїх. І Ісая відповідає вже після цього діалогу, який відбувся, Ісая каже Єзекії нове пророцтво, яке відбудеться. І сказав Ісая до Єзекії: послухай Господнього слова, ось приходять дні, і все, що в домі твоєму, і що були зібрали батьки твої аж до цього дня, буде винесено до Вавилону. Нічого не позостанеться, говорить Господь. А з синів твоїх, що вийдуть із тебе, яких ти породиш, декого заберуть, і вони будуть євнухами в палатах Вавилонського царя. Як ми бачимо, від Бога приходять дуже погані новини про подальшу долю Ізраїлю. Ми бачимо так, що, по-перше, все, що було накопичено, всі скарби забере Вавилон, нічого не залишиться. І навіть деякі сини, так, вони стануть євнухами. І це дуже принизливо. І ми знаємо, що згодом насправді так і сталося. Так і Юдея, вона знаходилась у Вавилонському полоні.
І тут, напевно, Єзекія міг би почати молитися, як він це зробив, коли він захворів, але яку ми бачимо реакцію Єзекії, як він реагує на це? Він каже: «Добре, Господнє слово, яке ти сказав», і подумав собі, так мир та безпека буде за моїх днів. А там все, що далі відбудеться, це вже якби <laughs> не дуже важливо. Цікаво, що коли й мова дійсно йшла про його смерть, він молився та просив Бога ревним плачем, як ми читали у першому вірші. А коли вже мова пішла про більш глобальну, та менш, як ми бачимо, напевно, особисту річ для Єзекії, яка вже не припаде там на його життя, він спокійно це приймає. Це насправді мені нагадує деяких політиків, так, що на моє життя вистачить, а там далі хай самі думають, що робити. І оця двоєдушність, вона дуже притаманна, як виявляється, взагалі всім людям і політикам того часу. Єзекія, насправді, він був хорошим царем спочатку. Так? Він зробив багато хороших реформ для своєї держави. І навіть оцей розділ, так, 20-й, він закінчується цим, що він там труби до міста проклав, воду зробив. Але він був дуже короткозорим щодо відношення до своєї держави. І він не дивився на оцю перспективу. І з часом він, напевно, просто втратив оцю пильність, яку він мав на початку свого правління. Так? Коли він це зробив? Коли він пустив оцих людей до себе додому, так? Ну, просто невіруючих, які потім захопили Іудею. Звичайно, вони побачили там всі ці прикраси, все, що в нього лежало. Це було дуже наївно з його боку. Тому, роблячи висновок з цього тексту, який ми сьогодні бачили, так хочеться сказати, що, по-перше, не треба нехтувати тими благословеннями, які Бог дає нам сьогодні. Також ми повинні користуватися цими засобами благодаті, які ми маємо сьогодні. Ми бачимо, що коли Єзекія, він користувався цими засобами благодаті, так, не ідеально користувався, але Господь його підтримував.
Тому Господь дає ці засоби не просто так. І третій момент, звичайно, який також хочеться про нього сьогодні сказати, те, що наші рішення, які ми приймаємо сьогодні, вони можуть мати дуже колосальні наслідки завтра. Тому не варто нехтувати майбутнім, як це зробив Єзекія. Від Матфія, якщо ми відкриємо Новий Заповіт, від Матфія, 26 розділ, 41 вірш, Ісус каже такі слова: «Пильнуйте й моліться, щоб не впасти у спокусу. Бадьорий бо дух, але немічне тіло». І дійсно, наше тіло, воно дуже немічне. І нам дуже легко в якийсь момент втратити пильність, бо наші думки з часом дуже мінливі. І можна потрапити в такий ланцюжок подій, знаєте, як кажуть, попав у заміс. <laughs> Попасти в такий ланцюжок подій, в якому за секунду можна не помітити те, що в майбутньому буде мати просто колосальні та серйозні наслідки. Тому нам кожну мить треба пильнувати своє грішне серце. Але натомість Слово Боже каже, що дух наш, він бадьорий. І от коли наш дух бадьорий, і коли ми використовуємо ті засоби благодаті, які ми маємо у Христі, молитву, вечерю Господню, тоді це підкріпляє нас і дає можливість йти далі по життю з Господом. Тому давайте ми сьогодні про це подумаємо, і нехай нас Господь всіх благословить бути мудрими та пильними у нашому християнському житті. Амінь.